Вперше на українському Ютубі огляд бінокля Bosma Qinglong, він же Skyrover Banner Cloud. Bosma орієнтується на китайський ринок, а Skyrover на світовий. Абсолютно дві одинакові моделі по оптиці, конструктив, але ззовні зовсім зовсім інакше. І Bosma відрізняється в кращу сторону. Він виглядає дорожче, якісніше і практичніше. По-перше, якісне прорезинення, товсте порівняно з Skyrover і багатше виконано, бо всі жаліються, що у Banner Cloud дуже тоненька резина. Тут все чудово в цьому плані. Захисні кришки гарно все виконано на топовому рівні. Захисні кришки об'єктивів дуже щільно пристають, вони не випадуть, ви їх не загубите. Все працює без нарікань, все гарно проклеєно. Не відчувається під руками, що десь щось відстає. Видно, що це товста резина. Коли тримаєте бінокль в холодну пору, ви відчуваєте, що резина достатньо товста, щоб не чути холоду від металу. Тут відсутній абсолютно пластик. Це все металеве. Абсолютно все. Дехто заявляв, що тут пластикові наглазники. Ні. Тут повністю все металеве. Металевий барабан фокусування, металеві ось ці кольця, металеве кільце діоптрій, навіть металевий тут гвинт різьби під штатив. Тут гарні матеріали використані, жодного пластику і все дуже гарно. Хтось нарікав, що тут погані наглазники, що вони якісь пластикові. Нічого пластикового тут немає. Наглазники працюють ідеально, чудово. Просто на кожному рівні вони відпрацьовують дуже і дуже гарно. Немає ніяких зависань, заскакувань і так далі. Як і у біноклів Сваровські, ці наглазники знімаються. Дуже легко вони відкручуються. І ви можете їх обслужити. Це може зробити навіть дитина. І закручуються вони теж так само легко, як і відкручуються. Все. І працює все ідеально. Проблем я не помітив з цим біноклем. По самій ергономіці наглазники дуже специфічні. Чув таку думку, що якщо би вони старались зробити ергономічними, як у Сваровські їх, бінокль би частково подорожчав. Тих людей, у яких товста переносиця і мале міжзрачкове, у них будуть виникати певні труднощі. Нема жодних проблем, ви собі можете докупити у китайців Є безліч резинових наглазників, ви можете собі підібрати розмір під себе, нема питань в цьому. Тут немає жодних проблем з барабаном фокусування. Він відпрацьовує взагалі шикарно. І це вже не один день я його тестую, тому я можу впевнено сказати, що це якісна річ. І за ці гроші це просто казка. Просто прекрасне, гарне виконання. Тут, коли ви берете перший раз в руки зовні, навіть ви бачите, що це дуже гарний, дорогий прилад. Ну, по-перше, він тяжкий, він кілограм важить. По-друге, матеріали виконання, жодних сумнівів не залишає, що це є дорогий, якісний прилад. І відносно аксесуарів. Тут просто чудова коробочка, ось така. Подібно, як і топові виробники теж вкладають гроші у аксесуари, то тут китайці не пожаліли навіть за ці гроші на коробку і на аксесуари додаткові. У коробці нас зустрічає ось така сумочка. До сумки ось такий ремінь, якісний, гарний. Все дуже на високому рівні. Сама сумка, вона жорстка, товста сумка, яка буде захищати і від пошкоджень від ударів, і також від пилу і води. Дуже гарно виконано все. Дорого-багато. Серйозно, це виглядає дуже. Ви подивіться, яка тут товста стінка. Дуже красиво, все плотненько там заходить. Ось такий кармашик у нас ще є. Тут у нас ще один цікавий аксесуар. Ось така сумочка, в якій є тряпочка для протирання оптики. Звичайна, і в пакетику є ось така. Класно це все виглядає, все якісно виконано. Реально постаралися люди. Люди зробили для людей. Відчувається, що це якісні матеріали. Не пожаліли. І навіть, що я знайшов, перший раз я бачу це у нових біноклях, навіть салфетки вологі для протирання оптики. Bosma. І, звичайно, це не все. Є додаткові ще аксесуари. У нас є розгрузка, ремінь на плечі, який, до речі, 20-30 доларів коштує всюди. А це безкоштовно вам дається в подарок. Якісне. Дуже гарне. Такий аксесуар просто безкоштовно вам дають з біноклем це. Додаткові кріплення і тримач для телефона. Теж воно таке, вроді, можна купити то недорого там в інтернеті, але це брендовий Bosma адаптер.
Отже, перша частина — зовнішній вигляд. Я не маю жодних зауважень по цьому біноклю. І прийшов ще один прилад, такий самий, і він жодних проблем не має. Bosma. Це той прилад, який дійсно вартий.